Що там?
Що? Ось.
О,
Коли до справи береться чоловік, то зовсім інший результат.
ну да, ну да. Давай я вигружу золото.
Так.
Аби ти піввідра приніс. О, то я понімаю вже.
Та учитує, що місяць не було ні одного яйця, то це вже, <laughs> вибач мене.
Що там уже читаєш?
Аміновітол як давати курям.
Покажи. Що ти? А. Хочемо ось трішки воду курочкам, бо зараз зелені менше, вітамінів мало, то хочемо пропоїти курей вітамінчика.
1-2 мл на 4 літри води. Ага.
Да, я тоді давала 2 2 мілілітри, да, на 4 літри води.
5-7 днів.
Я тоді так і давала в тому році.
Ага.
Зараз іду, доць. Вийшли трішки прогулятися. Хоч погода й не дуже така, щось сіється. Не бий, бо пооббиваєш ж сапожки нові, Кирюнь. Хто тут такий гуляє? Слизько? Нелюш. Зараз дождемося папу і з'їздимо, подивимось. Там дивися, он водичка, не впади. З'їздимо, подивимось ялиночку, яку там в центрі нашого селища прикрасили. Воно вітер. Але поки сьогодні є трішки часу, виділили, бо на тижні там буде роботи багато. Да? То школа, заняття.
Ми вже вдома, нагулялися, чоловік дістав ялинку і іграшки, будемо прикрашати, але не зараз, пізніше. Дітки нагуляли апетит, пообідали, а я зараз перемила посуд, так що показую вам, гори немає посуду. Зараз там ще мойку насухо витру. Буду тушкувати капусту, починаю працювати. Все, зараз наріжу капусточки. Є в мене і ножі, ті, що шаткувати капусту, але чомусь я до них не звикла. Це потрібно, коли там велика капустина, тоді зручніше, а я так, мені небагато потрібно, щоб нараз було поїсти, то я трішки зараз різну, бо поки я буду тим ножем гратися, то вже й час пройде. Залишилося в мене трішки там капусти, половинка капустини залишилася. Так я думаю, стушкую капусту і заодно зроблю вареників. У мене Ангелінка вареники не їсть, а просто капусточку тушковану їсть. Тому для сина будуть варенички, а для донечки буде тушкована капусточка, а чоловік їсть і варенички, і капусточку. Так що буде що в сім'ї повечеряти.
Так, нашаткувала я капусточки. Показую, що роблю далі. Воно, знаєте, здається, нібито, що там такого приготувати начинку для вареників чи для пиріжків. Але, знаєте, ота капуста, що, ну, пиріжки, що продають в магазинах, чи вареники, то вона взагалі, вона і рядом не стояла з цією начинкою, що готую я. Колись мені ще давненько Сашина тьотя показала, і я оце так роблю, то всім дуже подобається. Синуля говорить: мама, просто капуста така смачна, така смачна, так що показую. Взяла трішки більшу ємність, висипаю сюди. Додаю зараз сюди ще трішки натру морковки. Оце я так роблю. Нашаткую капусти, додаю морковки, все отак в одну посудину. А то в магазині там її чи відварюють, чи що з нею роблять, вона якась біла. Не подобається нам. Де ми не зустрічали, можливо, десь і по-іншому роблять, а в нас ми не зустрічали смачної капусти в пиріжках. Отак ось буде. Так. І оце де береться посуда. Вже наставляла то тертушка, то миска. І також сюди до капусти і до моркви додам цибульки. Дрібно нарізаю цибулю. Так, додаємо цибульку сюди. Так, і дивіться, що я далі роблю. Відразу солю. Трішки додаю цукру, дрібку цукру. Так, і вона ще додавала завжди лимонну кислоту. Трішки. Я трішечки зовсім отак теж добавлю, бо в мене ще ж буде і томат. Так, і отак усе гарненько перемішую гарно. О, Отак. Так що спробуйте обов'язково. Сковорідка розігрілася. Все отак прямо висипаю сюди. Капусточку. Руками, в мене руки чисті. Я роблю для себе, не в ресторан, тому вибачте. Так, трішки руками. Я тут постійно руки мию, в мене руки не грязні, тому вже вибачайте. Підсмажу капусточку так гарненько для початку. Ну, не прям така, знаєте, щоб аж підгоріла, а трішечки так її підсмажу, а потім додам водички трішки і томатного соку. І буду тушкувати вже до готовності. А там скуштуєте і вже подивитеся, чи потрібно вам ще щось додавати. Ну, зазвичай я вже ніяких спецій не додаю. Хіба що, може, трішки підсолю, ну, зараз буду бачити. Тушкується капусточка така червоненька. Ай, піджариться гарненько. Так, вижаряться, а потім додам до картопельки. О. А то ми не любимо, коли в варениках суха картопля. Любимо так, щоб така була змащена трішки. Коли шкварочки підсмажилися, тоді додам цибульку і обжарюю, поки цибулька не буде золотистого кольору. Так, беру 1,5 стакана кефіра. У мене такі стаканчики невеликі. Десь буде 300 мл, десь приблизно беру. Досить, мені небагато. Так, присолюю дрібку солі.
Яйця не додаю. У мене мама робить без яйця завжди вареники. Так що так робимо по-простому. Як казала та й мама моя, і тьотя, соду додавати потрібно, додаємо соду отак на муку зверху потрібно додавати соду на муку. Не знаю чому. Так, ну так. Так, і замішую тістечко. Просте, звичайне тісто на кефірі. Також. Все. Наче замісилося. Так, залишаю, хай трішки постоїть. Чимось накрить потрібно мені. Накрию так, хай постоє трішки, поки начиночка дотушиться.
Сьогодні в мене буде експеримент на сковороді, на пару. Ніколи так не готувала. Спробую. Оце виливаю сюди. Тут суха сковорідка. Просто виливаю сюди чашку води. Отак. І ставлю на середній такий вогонь. Зараз. Так. Накриваємо. Спробуємо, що воно буде. Скажу чесно, ніколи так не готувала. І зараз буду викладати варенички. І отак ось викладаю варенички. Закриваю кришкою. На середній вогонь, щоб і не маленький, і не дуже ж такий вогонь сильний. Засікаємо 5 хвилинок, якщо менші вареники, якщо більші хвилинок 7. І дивимося, що буде. Чи буде магія, чи ні.
Вже друга партія готується. Я просто в шоці. Ви уявляєте, це працює. Я взагалі не дуже люблю так вареники варити, ну, бо вічно то в воді, то розлізеться, а це натрапила на відео, це просто знахідка. Правда, це працює, ви уявляєте, такі пишненькі, гарненькі. Клас! Все, готую тоді далі. А то я думала, зараз спробую одну партію. Якщо вдасться, то буду готувати так. Якщо ні, то вже буду думати другий спосіб. А це працює, дійсно працює. Так що обов'язково готуйте.